На шахті номер дев'ять уже тиждень живуть тітушки. Кілька машин вишикувалися перед державним підприємством, а у них по чотири-п'ять людей усередині. Таку групу підтримки привіз із собою новопризначений директор державного підприємства Сергій Троцько. То нібито його особиста охорона, щоправда, самого Троцька на робочому місці немає, то кого і від кого охороняють.
Добрий день, хлопці. А ви хто такі?
Охоронна фірма.
Яку фірму представляєте? Кого охороняєте? Кого охороняєте?
Дане підприємство і директор.
Якого директора? Скажіть його прізвище. Хто вас наймав? З ким підписували договір? Документи якісь, які посвідчують особу, показати можете?
Так?
Прошу?
Так, можемо.
Покажіть, будь ласка.
В іншій машині.
В іншій машині.
Так.
Ну, покажіть.
Вон ще один фото.
Ну, хлопці, що ви ховаєтесь? Чим ви тут займаєтесь? Та якщо ви приватна охорона, приватна охорона Троцька, охороняйте Троцька. Це державне підприємство.
І все вірно. Він тут директор.
Ну, його тут немає.
Немає. Він нам сказав чекати тут.
Ну, то це ж не стоянка.
Угу. Добрий день.
Наняв вас на роботу, тоді би його охороняли. Ви тут ночуєте, він їде додому круглосуточно, виламуєте замки. Ну то що, нормально чи що? Ну я звідки знаю, хто виламав? Мене не було тоді, коли виламався.
Ця катавасія триває уже понад тиждень. З невідомих причин з посади зняли попереднього керівника шахти номер дев'ять Володимира Юрківа.
Мені не пояснювали, чого. Перевели м, без пояснень.
Тобто ви скільки часу обіймали цю посаду?
Ну, з шістнадцятого року.
Ну і ніяких питань не було. У вас як інших...
Ні, ми навіть піднялися, зараз працюємо добре, заробляємо собі е, і на зарплату, виплачуємо вчасно зарплату, аванс заплатили вже за е, вересень місяць. І ніби все нормально, заробляємо гроші. А чого тут таке рішення прийнято, не можу сказати.
Замість нього прислали керувати копальнею Віктора Геращенка з не дуже чистим минулим. Такі кадрові зміни не зовсім припали до душі шахтарям, бо ж з Юрківим, як самі кажуть, працювали з дві тисячі шістнадцятого року, і він вивів підприємство з кризи. Новопризначеного Геращенка шахтарі не визнали і порадили забиратися додому. Натомість з Міністерства енергетики прийшов новий наказ, яким на шахту делегували у директори Сергія Троцька. Той, певне, знаючи історію попередника, Прийшов не сам, а у компанії спортсменів. Їх представив своєю охороною, а ще заручився підтримкою луцької адвокатки Яни Кінах. Ця компанія і заходилася наводити порядки на державному підприємстві.
Ви працевлаштований на підприємстві?
Жіночка, а хто ви такі, скажіть мені, будь ласка?
Дивіться, моє прізвище Кінах Яна Валерівна, я адвокат за договором здійснюю
Угу.
То будете представництво здійснювати.
представництво вказано шахта номер дев'ять.
Відтак наслідки такого керівництва уже є. Робота на шахті заблокована, а кілька днів тому невідомі порізали замки на державному підприємстві. Шахтарі в шоці, кажуть, що це не інакше, як рейдерське захоплення шахти.
Дивіться, з п'ятниці ці хлопці вже нас дежурять, ми, ми їх називаємо тітушками, чого, бо вони спочатку взагалі агресивно себе поводили. Е, з ними там була така адвокатша, не пам'ятаю, яке прізвище. От.
Яна Кінах.
Так, так, так. Вона себе там неадекватно поводила, казала всіх звільнити, того вивести, того заламати, вивести з кабінету. От. Ну, зараз вони в такому стані знаходяться, до, докуди вони нас будуть, ми не розуміємо.
Така група підтримки недешево коштує. Тут щодня дислокується приблизно двадцять людей. А от ви кажете по тисячу гривень в день, а звідки знаєте?
Ну, спілкувалися працівники з ними, та те-та-те, і хтось із них признався, що вони отримують по тисячу гривень. І також їм пообіцяли, якщо все ж таки зайде, все ж таки, якщо зайде пан Троцько, вони ще отримують за це бонуси.
А тобто, якщо вони підтримують і все-таки буде призначення, то ці хлопці будуть мати добавку.
Так, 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 так.
Як вам така зарплата, як шахтарям, оцих, оцим тітушкам?
Ну, ми б теж, напевно, хотіли б тисячу гривень в день заробляти.
А ось цей чоловік допрацювався на шахті до травми, але це не завадило йому піти на війну. Зараз він у відпустці і прийшов підтримати колишніх колег.
Я частна охорона фірма.
Яка частна? Частна не має права сюди заїхати, це державний об'єкт. Чого ви тут сидите? Спалити ту машину чи що зробити? Ви не маєте права сюди заїхати, частники. Це є державний об'єкт.
Давайте всі питання до нашого юриста. Добре?
Що що?
Всі питання до нашого юриста.
Якого юриста? Виїдь за територію, тоді юрист прийде на територію, тому буде говорити з хлопцями.
Поняв, добре.
Що добре, виїжджайте вже звідси.
Добре.
Ну, що вони закрили? Ребята, їдьте туди за територію. Воєнкомата нема нашого розумного. Де то військкомат? Як хлопцям тоді пов'язки попривозили бігом.
І справді, коли шахтарі виступали проти призначення Геращенка, на другий день їм усім вручили повістки. А ось таких героїв, схоже, на війні не треба.
Але інвалід пішов на війну, а такі харі не можуть йти воювати. Я інвалід і воюю. Відпустили на пару днів. Що ти мене знімаєш?
Смеркач, вийди, я з тобою поговорю.
На місце події ми викликали поліцію. Один з молодиків показав паспорта, проте ніхто з них не представив жодного документу, який міг би обґрунтувати їхнє перебування на території державного підприємства. До слова, приїхали ці молодики на автомобілях з номерними знаками Хмельницької, Рівненської та Київської областей. Це що виходить, у час війни будь-хто може приїхати на державну шахту і так себе поводити? Дивіться, на кого вони похожі ці хлопці?
На кого? На частну охоронну фірму.
Ну, не знаю, ви мені на... ви документів ніяких не пред'явили, не...
Так а кому ми повинні пред'являти документи, скажіть?
Та ми запитуємося просто, як громадяни України, в країні війна.
Так ми кажемо, ми не хочемо вас.
Фірма. Кого ви, кого ви охороняєте?
Дивіться, дивіться, я розумію, дивіться, ми охороняємо Троцька.
Кого ви охороняєте?
Це по-перше.
Де він є тут?
Я не знаю, він сказав нам, нам чекати тут.
Що значить чекати? Якщо він ва...
Це ваша що, стоянка безкоштовна чи що?
Ні, це не стоянка.
Це державне підприємство.
Окей, дивіться, ви до нас запиталися, де наші документи, вірно?
Так.
От, ми кажемо, у нас вони є. Ви кажете, покажіть.
Угу.
Ви ж не поліція, ви нас не затримуєте. Ви прийдете.
У нас в країні війна. Ми, даже, ми скрізь зобов'язані показувати всім свої документи.
Чому я зобов'язаний вам їх показувати?
Ну, а ви, може, будете якась...
По закону, по Конституції, ну скажіть мені, чому я обов'язаний, чому мої хлопці обов'язані?
Ну, взагалі тут державне підприємство. Якщо ви не маєте документів, причини тут стояти, то, будь ласка, виїдіть, залиште межі.
Так у нас є документи. У нас є документи.
Ну, на якій основі ви тут стоїте? Якщо ви приватна охорона, приватна охорона Троцька, охороняйте Троцька. Це державне підприємство.
І все вірно. Він тут директор.
Ну, його тут немає.
Немає. Він нам сказав чекати тут.
А до кого він привіз тітушок? До простих шахтьорів?
А об- об'єкта охорони на сьогоднішній
Зі сходу там он везуть, дітей матері ховають. Війна на дворі, він тітушок привіз. Що він, придурок чи що?
Де люди не представ...
Я бачу, я ж все розумію, я вже бачу їх декілька днів.
не представили, не представили взагалі, на якій основі вони перебувають. Тут паспорт громадянина – це не показник, ви розумієте?
На основі в... На основі договору, який вони уклали з директором.
На який договір? Це приватна особа. Директор, він і приймає їх, я так розумію, наймав як приватна особа.
Ну, про... ну я думаю, добре, я не буду на мікрофон говорити, бо ж тоді очікуємо.
Тобто вони охороняють директора, говорили, так? Шахту вони не можуть охороняти, тому що в них договір з шахтою ніхто не укладав. Тому вони повинні охороняти директора, хай їдуть і охороняють, якщо він їх наймав.
На камеру я відмовляюся спілкуватися.
Ну, ви розумієте, як ви виглядаєте зараз при цій ситуації? Шахтарі ще раніше писали заяви до поліції. Викликали правоохоронців і ми. Вони і самі побачили, що ці тітушки, бо ж по-іншому ми їх назвати не можемо, не повинні тут стояти. Якщо їх найняв Троцько, то хай би за ним і ходили, а не тероризували гірників. До речі, новоспечений начальник на роботі не з'являється, а за прогули, як то кажуть, по трудовому законодавству мали б звільнити. Та й навіщо йому робота на шахті? За зарплату гірника Він навряд чи зможе дозволити собі послуги таких от охоронців. Якщо їм дійсно платять по тисячу гривень за добу, то охоронні послуги Сергію Троцьку обходяться приблизно у двадцять тисяч гривень за добу, а зарплата директора шахти в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.